Це так жорсткі краєвиди, подивіться, яка краса, бачили? Подивіться, блін. Це бомба просто. Аж дух захватує. Так, дивіться, що знайшли. Як ви думаєте, що це таке? Білий грибочок.
Ой, дивись, як намучив.
Бачили, який лісок стародавній на висоті. Дивіться, друзі, підходять спини, почнуть зараз атакувати хліб. Опа, єсть. Єсть, бачили? Засік? О, бачили, що Діма Фішмен чудить? Це просто, ну, подивіться, що робить, блін. Діма Фішмен, ти що робиш?
Йо, я ж вам казав. Друзі, друзі, наш мама взяла. Валимо на спінінг, на хліб,
Провіряємо дельфін спінінг.
карпів. Дельфін спінінг. Оце щось побольше, да?
10 кілограм.
10 кілограм? Нічого собі рибка. О, зеркально.
Ох, нічого.
Ні, не зеркальний. Чи зеркальний? Зеркальний? Сазан зеркальний? Слав. Тільки закинув. Ну що, всім привіт.
Добрий день, друзі.
На зв'язку рибацькі пригоди та мій менеджер.
З вами Діма Фішмен. Сьогодні ми приїхали трошки відпочити, подивитися краєвиди і прихватили з собою два спінінги, можливо, вдасться порибачити.
Знайшли озерце, побачили, що там плавають риби, що там є вони, карпи, амури плавають. І кажуть, що там є і хижак. Коротше, зараз будемо щось пробувати. З вас лайкос, підписочка.
Підписка.
Ну а ми починаємо.
Ну, подивитись, що з цього вийде.
Погнали!
Так, дивіться, що знайшли. Як ви думаєте, що це таке? Білий грибочок. Так. А ось ще один. Бачили? Рибалочка, грибочки вже йдуть. Грибочки є.
Ой, дивись, як намучив.
Бачили, який лісок стародавній на висоті. Бачили, люди? Ми йдемо пішком, а люди їздять на цьому, на екскаваторах.
Дивіться, які краєвиди. Поблизу озера, на яке ми приїхали пориболовити. Діма Фішман спостерігає.
Місця роздивляю.
Роздивляйся місця.
Да, де можна спінінг покидати.
Як тобі краєвиди? А ну, закидай удочку.
Нормально? Нема.
Бачили, які краєвиди? Дивіться. Уважно. Спостерігайте. Зараз ми вам покажемо ще озерця, на яке ми будемо закидатись. Це так жорсткі краєвиди. Подивіться, яка краса, бачили? Подивіться, блядь. Це бомба просто. Аж дух захватує. Зараз екскурсія легенька. Це краса, да? Ух, жесть. Бачили? Я не знаю зараз.
Бачили, яке озерце знайшли? Вроді тут можна ловити, зараз будемо пробувати. Буду пробувати на вертушечку зараз. Бачив, форелька плаває. Зараз попробую на форельку. Менеджер тут робить монтаж на спіруліно, будемо на роглік пробувати, бо тут сазани також плавають. Коротше, будемо зараз щось пробувати. Бачили хлібасик. Зараз вам будемо показувати рибу. Так, друзі, подивіться, який монтаж. Ось наша спірулінка. Десь метровий поводочок. А ось хліб. Коротше, такий просто простий монтаж. Струговий. Ну, ми, коротше, лососика хочемо зловити. Побачимо. Коротше, менеджер закидай. І будемо ждати карпа. Пішло.
Ніхрена собі. Діма Фішман засік. Зійшов. Бачили, яке озеро, бляха, муха? Фрикціоном роботи. Що там, Діма Фішман? Є риба?
Карп.
Карп? Помогти там його прийняти? Ух ти, йопт.
На рогліка, друзі.
Не знаю, чи вдасться зловити зараз.
На роглік, на хліб, друзі.
Сазанчик, друзі. Діма Фішмен. Улыбнись.
Що? А ну спінінга підсніми.
На спінінг ловим карпи, йоле-пале.
З біруліна, друзі, працює.
Бачили? З біруліну ловим. Та хороше, не мразь. Чи що ти не можеш?
Та я не можу його взяти. Чи ж ти думаєш на спінінг, як тобі на дальничка?
На спінінг по приколу, да?
На спінінг круче, блін.
Да?
Заходь, заходь, заходь.
То ти чого ти сюди прийшов? Так іди на берег.
Я зараз хочу його тобі, щоб ти прийняв.
Давай, о.
Півгодини, друзі, ми чекали, і він прийшов. А ну достань, покажи яка. Це риба. Ого. Ні, це непоганий екземпляр. Без шансів, засічка, але губи дивіться, які пороги.
Такі це сазани такі жовті, бать.
Дивіться. Кабасик.
Що там, глядачі, підписочка?
Лайкоси.
Жовтий, бачили, золота рибка клюнула. Ну що?
Йдемо відпускати.
Почекай.
Зви нам побольше на хлібчик.
Давай.
Кажи, що хліб вкусний.
Правильно. Лайфхак, лайфхак від Діми Фішмена.
Дивіться, шкуринка. От так ми гачок просовуємо. Так. І ти камеру не виключай. Зараз я закидаюсь і сразу
Ловим на бомбарду, йоле пале, бачили?
Дивіться, дивіться, засікай. Зараз сразу. Засікай.
О, йдуть, ідуть. Бачиш? Дивіться, друзі, підходять спини, почнуть зараз атакувати хліб. Опа, єсть. Єсть, бачили? Засік? О, бачили, що Діма Фішмен чудить? Це просто, ну, подивіться, що робить, блін. Діма Фішмен, ти що робиш?
Йо, я ж вам казав. Це щось невеличке.
Дрібненьке, да? Так.
Карп. Де форель?
Але...
Форель де в лісі?
Де це?
Ні, не надо.
Та як ну? Конечно, добре.
Це вже карп, наверное. Жалко його малыша.
Це теж цей сазан.
Бачили? Засічка, ну. Так, в сторону.
Це сазани, мені кажеться, такі якісь. Ох, такий живий, бачили?
Так, все, відпускаємо.
Ідемо на крупну рибу. Все, пішов. Діма на підсак.
Друзі, друзі! Наш мама взяла. Так, до мене, до мене.
Стой там. Ти його підтяг, це маленький, але.
Мама рибалка.
<laughs> Мама рибалка.
Новий канал. Мамі.
Така для початку нормальна, нічого собі.
Ой, яка за...
Ми взагалі стареньке починали, йоли-пали. Урчите, сазан.
Ще я зараз буду. Все. Фіш. Все, друзі, менеджер теж в ділі. Дивіться. Як удочка відпрацьовує.
На спінінг ладно.
Валимо на спінінг, на хліб,
Провіряємо дельфін спінінг.
карпів. Дельфін, спінінг. Оце щось побольше, да?
10 кілограм.
10 кілограм? Нічого собі рибка. Подсак нам бачили, який дали? Хороший.
Все.
Ага.
Це вже Діма.
Це підсак малий.
При чому тут Діма ловить?
Давай! Так, що, відпускаємо, коротше, нашого карпушу. Чи сазан, чи
Хто збив його вже по голові, бачили?
Давай.
Приглушить.
Все, пливи, розмножайся і звинувся більшого. Це побільше риба. Ні, ну це побільше.
Ну, саме є. Хай получше.
Ой. Та хапни воздуха. Ти хапнеш воздуха? О, все. Хапнув. Все, здався. Верхня губа. Йдемо відпускати сазана.
Від вас підписка, лайкоси. Команда Рибацькі пригоди. Рулять.
Все, давайте ще пару штук зловимо, може, вспіємо. Сразу. Друзі, знову покльовочка. На хліб щось взяла. Може і псу кинути. Але це така боротьба, це сазан.
Зараз буде хто туди.
Я сазана не спутаю, не с... О, зеркально!
Ох, нічого собі.
Ні, не зеркально. Чи зеркальний? Зеркальний? Сазан зеркальний?
Ну.
Ти буває?
Я не знаю. Як побачиш.
Ого, як лінь.
Диви, в нього ті губи вже, блін, перервані на клочок просто. Видно?
Угу. Есть, друзі, менеджер знову в деле. Фракціон зажми.
Та фракціон.
Шорт зніми.
Це щось таке вроді.
Побольше?
Не знаю.
Встань! Що ти сидячи тянеш, як дід? Бачили? Давай, давай.
Єсть. Так.
Це сазани тут такі.
Сазани відпускаємо. Невеликий. Відпускаємо. Головне, крупним планом, як він у воду пливе. Відпускаємо. Все, поплив. Красавчик. А ми йдемо далі. Слав. Тільки закинув. Знімай, знімай мене. Ось такий вийшов день. Прогулялися ми по гарним місцям, навіть вдалося зловити рибку.
На Великому озері, на жаль, теж кидали на тому глибокому, але дуже велика глибина і кидали з берега, так що шанси були мінімальні.
Там нічого не було.
Ну, відповідно, не вдалося нам там нічого спіймати. Але знайшли це мале озеро, самі все побачили. Бомбарда рулила.
Працювала.
Ми, до речі, ніколи на неї не ловили.
Хліб.
Це перший раз ми її розмочили. Діма Фішмен красавчик.
Даже,
Сазанів там нормально полопатив.
ну, штук 8 зловили.
Ну, штук 7-8, може і більше, да. Вже не рахували.
Да. Ну.
На вулиці спека, але рибку нам зловити вдалося.
Да. Ну, а ми будемо прощатися і йти додому.
Підемо далі відпочивати.
<laughs>
З вас підписка.
З вас лайкос, підписка. Ну, а ми
Команда «Рибацькі пригоди» ідуть далі за пригодами. Всім пока.
побачимось в наступному відео.
До нових зустрічей.
Ба!